Під час важкого бою росіяни кинули зброю та без фокусів підняли руки, здаючись у полон Зе Ес У. Іноді таке дається окупантам важко, втім це найправильніше рішення, щоб зберегти життя і не накоїти ще більше лиха. І приємний бонус – передача силам оборони України техніки та боєприпасів для боротьби із агресором. Кадри побачите у ролику далі, а ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. На Вовчанському напрямку єгері десантно-штурмової бригади полонили рашистів, які на М Т Л Б намагалися висадитися поблизу позиції сил оборони та захопити їх. Все почалося з того, що один із військових сімдесят першої бригади підбив ворожий бронетранспортер із гранатомата. Вцілілі окупанти заметушилися та почали штурмувати будівлю, в якій воїни сімдесят першої окремої єгерської бригади Де Ше Ве Зе Ес України тримали оборону, зазначили військові. Стримуючи натиск ворога, оборонці викликали підмогу і продовжили бій, який тривав близько трьох годин. За підтримки штурмової групи дружнього підрозділу вдалося ліквідувати значну частину рашистів та контратакувати будівлю, де засів ворог. Десантники зачистили будівлю та захопили в полон шістьох окупантів. Відповідне відео з боїв проти рашистів на цьому напрямку опублікували прикордонники одинадцятого прикордонного загону бригади «Форпост». А далі можемо почути слова рашиста, який пропонував українському бійцю здатися в полон, однак сталося все зовсім навпаки.
Хочу рассказать о том, как мы с нашей группой в составе семи человек, э, за, выполняя задание руководства, за, заскочили в здание и проникли в подвал, в котором находился украинский военный, которому мы один, которому мы предлагали сдаться в плен и с тем, что он поедет отдыхать в Крым. И после, после того, как у нас закончилась Б К, этот доблестный украинский военный взял нас всех в плен. Слава Украине!
Ну а бійці третьої штурмової бригади пішли на хитрість та взяли в полон групу окупантів, які подумали, що їх штурмують свої. Відповідне відео оприлюднила прес-служба бригади і зазначається, що штурмову групу очолив командир роти з позивним «Дацик». Він ухвалив рішення піти в тил противника, щоб знешкодити спостережний пункт, який розташовувався за двісті метрів від переднього краю. Дацик розповів, що завданням ворожого спостережного пункту було відслідковування переміщення техніки та особового складу українських військ. Група військових третьої О Ш Б Р заходила в тил противника без прикриття дронів. Штурмовики підійшли до ворожого спостережного пункту зі сліпого боку. Добре замасковану позицію рашистів виявили завдяки голосам, які надходили з одного із бліндажів. Після виявлення ворожого особового складу воїни третьої О Ш Б Р почали закидати її ручними гранатами. Під час штурму у військових виникла ідея розіграти перед рашистами сцену помилкового накату з боку своїх же, тобто теж росіян.
Українська штурмова група почала кричати рашистською мовою вимоги здатися, на що з бліндажа почали відповідати, що на позиції знаходяться росіяни. Коли рашисти повірили, що їх помилково штурмують власні війська, вони вийшли з бліндажа і, не підозрюючи про підставу, і без бою здалися у полон. Полонених повели на українські позиції. Вони були впевнені, що йдуть на позицію суміжників для перевірки. Рашисти здали українським військам свої вогневі позиції, К С П роти та карту. Після цього військові третьої Ш Б Р повернулися і провели успішний штурм другого бліндажа. Загалом в рамках операції, окрім полонених, було ліквідовано чотирьох та поранено двох окупантів. А далі поговоримо також і про те, як українські десантники разом з бійцями суміжних підрозділів Сил оборони взяли в полон двадцять сім російських військовослужбовців на Курщині. Відео з полоненими оприлюднила прес-служба десантно-штурмових військ Зе Ес України. Це офіцери, сержанти та солдати з мотострілецьких підрозділів морської піхоти, повітряно-десантних військ та інших військових частин армії Р Ф. Бійців супротивника захопили в полон цими днями під час бойових дій на Курщині. Воїни десантно-штурмових військ Зе Ес України разом із побратимами з інших підрозділів Сил оборони України продовжують виконувати бойові завдання з утримання визначених районів на території Курської області Р Ф, йдеться в повідомленні. Серед двадцяти семи полонених окупантів представники різних регіонів Р Ф і тимчасово окупованого міста Севастополь у Криму. Вони поповнили обмінний фонд, завдяки якому додому можна буде повернути українських захисників із рашистського полону. У Д Ш В розповіли, що, опинившись в скрутній бойовій ситуації, рашисти зробили правильний вибір, добровільно склали зброю, що й врятувало їм життя. Українські оборонці зазначили, що всім трьохсотим військовослужбовцям окупаційної армії відразу була надана перша медична допомога. Ну а ми зазначимо, що один із кремлівських пропагандистських каналів публікував відео, як військовий армії Р Ф вирішив зберегти своє життя і здатися в український полон. Але він випадково потрапив в об'єктив рашистського дрона та був обстріляний своєю ж артилерією і, ймовірно, був ліквідований. Аналітик Пі Джей Гік з'ясував, що це відбулось біля населеного пункту Черкаська Порічна в Суджанському районі Курської області, де українські оборонці тримають свої позиції. Ну а ми говоримо далі про Курську область, де в полон потрапляють не тільки рашисти, а ще й солдати К Н Д Р. Так, бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади розповіли деталі взяття в полон військовослужбовця з Північної Кореї. Розповідь захисників України опублікована в телеграм-каналі десантно-штурмових військ Зе Ес України. Захопити іноземного солдата вдалося після відступу рашистських військ, які штурмували українські позиції від ранку до вечора. Оператор Б П Л А повідомив побратимам, що в одному з окопів є рух. Вони спочатку подумали, що це український боєць, оскільки в нього на голові був зелений шарф труба, але згодом зрозуміли, що це солдат К Н Д Р. В нього на броні були граната та ніж. Я йому показував, щоб він це все скинув, і ще було щось червоне в підсумках.
Ми думали, що, можливо, запальничка саморобна, він дістає, а то ковбаса. Він показує, що це їжа, і він не скине. Ну і ми лишили йому. Військовослужбовець окупаційної армії був трьохсотим, але хтось надав йому допомогу. Полоненого доставили на точку евакуації, та в останню мить він розігнався і з усієї сили спеціально вдарився в бетонний стовп біля дороги. Один із захисників вважає, що він хотів або зашкодити собі, щоб не здаватися у полон, або надурити українських бійців. Потім наші побратими передавали йому, що прийняли добре, надали допомогу, дали їсти. Він ще просив, щоб йому вмикали фільми якісь любовні. Як відомо, наприкінці грудня стало відомо про взяття в полон декількох солдатів Північної Кореї. Через отримані на полі бою поранення вони не вижили. Вже згодом президент України Володимир Зеленський повідомляв, що Зе Ес У вдалося взяти в полон двох солдатів Ка Ен Де Ер. Один із них заявив, що хоче залишитися в Україні. Ну і також стало відомо, що воїни сімдесят восьмої окремого десантно-штурмового полку «Герць» десантно-штурмових військ взяли в полон громадянина Італії, який воював за окупаційні війська. Виконуючи бойове завдання на Куп'янському напрямку, воїни полку виявили групу противника. В результаті контакту частина особового складу противника була знищена, а інша взята в полон. Серед полонених був і уродженець Неаполя, громадянин Італії на ім'я Джанні Чані, який добровільно приєднався до Росармії. Йому п'ятдесят один рік. Він залишив вдома дружину та двох дітей. В минулому Чані працював в одному із ресторанів в рашистському місті Самара, проте у листопаді двадцять четвертого року пішов служити. В Д Ш В кажуть, що проти українських десантників у рашистів не вистачило ні підготовки, ні чисельної переваги. Наші воїни діяли злагоджено і рішуче, знешкодили ворога та взяли італійця живим. Ця подія – ще одне підтвердження незламності українських захисників, які щодня ставлять на карту своє життя, боронячи рідну землю. Їхній професіоналізм та бойовий дух змушують ворога тремтіти, незалежно від того, звідки той прийшов. Так підкреслюють десантники. Ну а тим часом в черговому здобутому розвідниками радіоперехопленні рашисти складу двадцять п'ятої окремої мотострілецької бригади окупаційної армії істерично скиглять своєму ватажку через складні умови. Реальність злочинної війни проти України не знайшла точок дотику із очікуваннями загарбника. Забезпечення паршиве, а з рублями постійно дурять. Далі мовою оригіналу без нецензурної лексики, адже в перехопленні її було дуже багато. Тож, цитую. Я сижу босиком, и я сижу в шоке, понимаешь, просто в шоке, я говорил, я уже просто, у меня слов нет, одни эмоции, вы там люди или нет. Здесь получается один обман кругом, больше ничего. Так мало не виє окупант. Більше того, у перехопленій розвідниками розмові росіянин безрадісно запідозрив, що Р Ф стає схожою на К Н Д Р. Окупанти почали побоюватися, що окрім присутності на їхній території північно-корейських солдатів, сама Ерефія невдовзі перетвориться на К Н Д Р. При цьому схоже, що попри всі старання кремлівської пропаганди, особливого бажання Бути ліквідованим за свого царя Путіна в рашистів чомусь немає. Путін дивиться на Кім Чен Ына і думає, чого б так не жити, то тато там правив, то синок правив, тепер онук буде правити. І ось династія, все. А народ підтримує завжди, а що за милу душу? Нам хіба не треба, тільки видовищ давай у вигляді династії якоїсь. Як у тому мультфільмі про Ємелю, нашому царю фігу показали. Нам виживати в цьому, цьому доведеться, реально дійде до того, що, як у Північній Кореї, за пайку працювати будуть, жаліється окупант. Ну, слово, українські військові вже вміють розрізняти, яка саме група, рашистські чи північнокорейці, рухається в бік їхніх позицій на Курщині, про що розповів заступник командира аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади майор Антон Захарчук в ефірі телемарафону. Зазначається, що зазвичай групи північнокорейських та російських солдатів діють окремо, проте бійці Зе Ес У навчилися розрізняти їх ще на підходах до своїх позицій. Коли рухаються північнокорейські військові, ми завдаємо вогневого ураження, вони продовжують рух. Був випадок, коли у першого залітає еф пі ві-дрон, а решта продовжують рух, просто переступаючи через нього. Рашистські військові навпаки, якщо по ним наноситься вогневе ураження, зазвичай рухаються на відкат. Так каже він, ну а далі поговоримо ще трохи і про полонених, адже Україна утримує рашистських військовополонених у п'яти спеціально створених для цього місцях якомога далі від лінії фронту, про що заявив керівник секретаріату робочої групи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко під час поїздки до Нью-Йорка разом із колишніми полоненими, які виступали перед членами Радбезу ООН, повідомляє Укрінформ. Він також пояснив, що таке розташування від лінії фронту дає змогу мінімізувати можливі провокації, а також цього вимагає міжнародне гуманітарне право. Таких місць, нагадаю, в нашій державі п'ять: Захід один, Захід два, Центр три, Захід чотири і Центр п'ять. Усі табори розташовані в глибині нашої держави, подалі від лінії фронту, щоб мінімізувати можливі провокації, і як того вимагає міжнародне гуманітарне право, каже Охріменко. Він підкреслив, що Україна веде політику відкритості щодо утримання рашистських полонених. Моніторингова місія ООН, всі спецдоповідачі, які відвідують Україну, мають можливість переконатися, як Україна організувала питання утримання військовополонених ворогів, додав він. Координаційний штаб із поводження з військовополоненими утворено у двадцять другому році як допоміжний орган при Кабінеті міністрів України. Його головою є глава військової розвідки генерал-лейтенант Кирило Буданов. А основною метою коордштабу є повернення громадян України, військових і цивільних, які опинилися в Ер Еф, а також належне поводження з рашистськими військовими полоненими відповідно до норм і принципів міжнародного гуманітарного права.
Ну, а рашисти продовжують змінювати свою тактику, покращувати та робити більш ефективною. І ось чергове таке ноу-хау було, скажімо так, не досить приємно для Збройних сил України. Наразі це вважають величезною проблемою. І Таку новину прокоментував Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони України. Україна все ще випереджає Росію в контексті війни дронів, але зараз росіяни масово використовують F P V з кабелем, що створює величезну проблему. У війні дронів все ж таки ми все ще перемагаємо, але росіяни масово пішли на використання дронів з кабелем. Це те, що називають оптоволокном. Так, це величезна проблема для нас, підкреслив Буданов. Він пояснив, що такі F P V-дрони на росіян неможливо зупинити з допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Це таке ноу-хау і тренд цього року, додав начальник ГУР. За словами Буданова, наступного року планується робота над тим, щоб знайти технологічне рішення для протидії величезній кількості таких безпілотників. Російські військові регулярно з різних видів озброєння, ударними Б П Л А, ракетами, кабами, Р С З В атакують українські регіони. І це ми з вами відчуваємо на собі. І, на жаль, ось ці їх лайфхаки, вони є успішними і допомагають їм, і створюють для нас проблеми. Проте ми знову ж таки намагаємося боротися з цим і покращувати також і нашу оборону та нашу протиповітряні системи. Ну і далі говоримо про успіхи Збройних сил України, адже вони намагаються робити все, щоб ворога більше не залишилося на нашій землі і взагалі він зник і не було такої держави, як Ерефія. Так ось, знищена ворожа техніка та склади Б К, і в Головному управлінні розвідки показали результати цієї ефектної роботи на Запорізькому напрямку. Протягом січня дві тисячі двадцять п'ятого бійці підрозділів Головного управління розвідки Міноборони України провели результативну роботу на Запорізькому напрямку, знищивши ворожу техніку, склади Б К, інженерно-фортифікаційні споруди та живу силу противника. І про це розповіли в ГУРМО. В січні на Запорізькому напрямку розвідники знищили та уразили п'ятдесят три одиниці ворожих транспортних засобів, чотири броньовані машини, чотири міномети і понад півсотні Б П Л А, антени та інше обладнання для зв'язку. Засоби РЕБ, РЕР російських загарбників. Також знищено два ворожих склади Б К. І крім цього, уражено двісті інженерно-фортифікаційних споруд ворога, тридцять знищено. Розвідники ліквідували понад сто тридцять російських окупантів. І, як раніше писали, також з'являлися новини з цього приводу і підбивали вже підсумки досить багато разів, наскільки були успішними попередні місяці і взагалі скільки всього нам вдавалося знищити І ось коли тільки розпочався дві тисячі двадцять п'ятий рік, дуже багато говорили про статистику і про те, і наскільки ж рашисти активно атакували територію нашої держави, і наскільки ми ефективно нищили все те, що летіло, і також про роботу наших військових на фронті. Ну і далі також поговоримо про те, що ще говорять у головному управлінні розвідки.
Дійсно, будемо говорити про ту тему, яку ми анонсували для вас на початку етеру, шановні глядачі. А саме про те, що наші ГУР перехоплюють скарги окупантів на відправку у м'ясні штурми. Невже дійсно рашисти скаржаться і як вони це роблять, з вами розбираємось далі. А саме про це повідомляє видання ер бе ка Україна з посиланням на головне управління розвідки про те, що дійсно російські військові, уявіть собі, скаржаться на своє командування, яке відправляє їх у м'ясні штурми. А у перехопленні чути розмову двох окупантів. Один з них розпитує, де перебуває інший. З його слів стає зрозуміло, що росіян пішов у самоволку. На це перший починає йому погрожувати тим, що їх викриє командування та відправить у м'ясний штурм. Ось так буває у рашистів, коли вони починають думати і коли вони починають розуміти правду і те, що відбувається на території їхньої країни, про те, що це не спецоперація, про те, що вони йдуть на територію вільної незалежної держави, про те, що вони тут е- вбивають людей, про те, що всі ці жахливі речі, які вони чинять на території нашої країни, невже до них колись дійде те, що вони роблять. І, чесно кажучи, в це не віриться, але знову ж таки, і виправдання їм немає. І зрозуміло, що за всі ці речі вони будуть обов'язково покарані. Але знову ж таки, бачимо, що хоч когось, хоч чогось вони бояться. Каже росіяни наступне. Дуже багато тут нецензурної лексики. Якщо її прибрати, то дослівно це звучить так. Ви докатаєтесь, Дімон, Дімоне. Ти просто не розумієш. Приймуть, і командир просто скаже, у штурм буде весело, так, каже росіянин. Додайте до цього ще десять а, слів нецензурної лексики, і от переведіть на російську, і ось така от дослівно буде мова у рашистів. Варто також нагадати, що м'ясні штурми якраз таки досить популярні у російській армії як по відношенню до рашистів, так і до, по відношенню до бурят, до інших людей, національностей, так і до КНДРівців, яких відправляють з ка ен де ер, так, до Росії на поміч. Тобто розуміємо, що тільки таку тактику рашистів є, хоча в них дійсно багато людей, в них їх більше. Але знову ж таки, таким чином і такими діями, як вони роблять, розуміємо, що рано чи пізно люди в них закінчаться.
Ну і таким чином окупанти намагаються прорватися на позиції Збройних сил України, не шкодуючи не те, щоб свого життя, а мабуть, їхні військовослужбовці, їхні воєнкори, не шкодуючи життя їхніх військових, що досить логічно і досить а, очікувано від Російської Федерації. Ну і далі будемо з вами говорити ще про Курщину, про те, що відбувається а там, а саме про те, що солдати ка ен де ер вже будуть відправлятися ще на Курщину, тому що їх не вистачає. Ось так, от, дуже швидко вони закінчуються. ка ен де ер відправляє на Курщину нову партію військових. Коли це може статися, розбираємось з вами далі. Північнокорейські солдати зазнають досить серйозних втрат на Курщині, та ка ен де ер незабаром відправить на Україну нову групу військових. Про це пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на Пентагон. Йдеться в матеріалі наступне. За словами одного з високопосадовців Міністерства оборони США, підкріплення очікується протягом наступних двох місяців. Тобто розуміємо, що зовсім скоро. До речі, можете дописати у коментарях а, з приводу того, як ви думаєте, скільки на цей раз відправлять ка ен де ер, КНДРівців на територію Росії, а потім і на територію Курщини? Ну і сподіваємося, що на Курщині вони тільки і будуть, так, тільки на тій території. Як ви думаєте, скільки їх в цей раз можуть пожертвувати, так, так би мовити? Дійсно, дуже цікаво почитати ваші думки. Ну а водночас Кремль, звичайно, що він робить? Він заперечує відправлення північнокорейських солдатів на поле бою і намагається приховати їхню причетність. Пам'ятаємо з вами, як наші ес бе у взяли так до полону двох КНДРівців, які залишились живими, так, у яких можна було запитати, що вони тут роблять, звідки вони, як вони потрапили, що вони взагалі думають і тому подібне, і як потім рашисти від цього віднікувалися і говорили про те, що ні-ні-ні, ми не знаємо, хто це. І це було не вперше, і розуміємо, що дійсно таке відбувається у них постійно. З приводу Курщини говоримо ще, а саме про те, що наше ГУР знищило супутникове обладнання російської армії у Курській області. Що ж там було? Говоримо про те, що дійсно сімнадцятого січня бійці ГУР виявили позицію військ РФ із важливим супутниковим обладнанням поблизу селища Тьоткіно Курської області. Про це повідомили у прес-службі Головного управління розвідки. За допомогою еф пі ві-дронів знищили пристрої для використання можливостей супутників Ямал чотириста один, Ямал чотириста два і Ямал триста К, які працюють у К-діапазоні частот. По укриттях з особовим складом російського розрахунку також завдали вогневого ураження. Ну і також ще нагадаємо, що напередодні українські морпіхи за два дні знищили три танки та чотири Б М Д росіян у Курській області. Ось такі от дуже приємні новини, дуже пишаємось нашими Збройними силами України, нашими підрозділами, нашими захисниками та захисницями, які роблять кожного дня, кожної хвилини, секунду просто титанічну працю, титанічну роботу. Ну от бачимо дійсно, що відбулося це сімнадцятого січня, про це наразі вже оприлюднило так саме наше ГУР.
дописала вже офіційну інформацію, завжди її перевіряємо і нагадаємо, що дійсно потрібно все перевіряти, що ми бачимо, читаємо, усвідомлюємо, тим паче під час війни, тобто дійсно бачимо, що таке відбувалось, і досить приємно це про це говорити. Ну і далі будемо ще говорити з вами про дрони, про авіацію, про те, що е, дійсно за період повномасштабного вторгнення ми, українські наші дрони, виробництво просто виросло в дуже величезну, так, в геометричній просто прогресії. І бачимо, що дійсно ми самі робимо це обладнання, самі потім запускаємо їх по військовим об'єктам рашистам. Тобто дійсно розуміємо, що ми в цьому питанні дійсно вже маємо досвід і успіх. І дуже приємно про це говорити, про те, що наші дрони літають на рекордній відстані, дрони, які роблять наші українці, запускають українці по рашистам, тож дійсно дуже приємно про це говорити. Ну і далі будемо з вами говорити про нову перемогу наших українських дронів, про те, що наші Збройні Сили України вразили два Тори і Бук М три з рекордної відстані, знову ж таки, завдяки нашим українським дронам власного виробництва, тож далі про це говоримо.
Ну і, звісно ж, такі точні удари, вони демонструють високу ефективність наших дронів і здатність Збройних сил України проводити операції на великих відстанях, що значно підвищує їхній бойовий потенціал у боротьбі з окупантами. Українські захисники здійснили приголомшливі удари по російських зенітно-ракетних комплексах, продемонструвавши новий рівень ефективності F P V-дронів. Протягом двох днів було знищено два З Р К «Тор» на рекордній відстані сорок один кілометр, що стало значним досягненням для українських військових. Про це повідомив військовий оглядач Роман Бочкала. За інформацією оглядача, перший удар по Тору був завданий з відстані сорок один кілометр, що є новим рекордом для дронів. А двадцять другого січня стало відомо про успішний удар по системі Бук М три. Згідно з іншими даними, атаковані комплекси перебували в глибині понад двадцять п'ять кілометрів у Запорізькій і Білгородській областях. І такі новини, звісно ж, не можуть не радувати. Дуже приємно говорити про успіх наших військових, про українське виробництво, яке перебуває у світі вже досить на високому рівні. На жаль, нам дійсно довелося взятися активно за розробку та серійне виробництво всього озброєння, і все це через те, що Росія розпочала цю війну.